Йду знімати вам поршневі кільця на двигун СМД і казати актуальну ціну. АГРО-КРАЇНА Дніпро, дивіться, друзі. Ось такі класні кілечка, польське, мармот з перевіркою, до речі, дивіться, на оригінальність. Ось тут стрічку цю прибираєте, там код, вводите його на сайті, вам показує оригінал чи це чи ні, тому що їх вже також почали підробляти. В нас це тільки оригінал. Зараз вам покажу самі кілечка. Ось так вони їх пакують. Ну, я думаю, ви вже бачили неодноразово. Кожне кілечко запаковане в свій кармашик і підписане, куди його ставити на поршні. Це дуже зручно. Ціна таких кілець на зараз 2300 гривень. Також вам покажу окремо самі кілечка. Дивіться, вони також промаркеровані. Ось бачите, ну, погано фокусує. В общем, кожне кілечко підписано. Так що, друзі, дуже раджу, класна ціна і крута якість.